Про головне – події в Харкові та області третього грудня. Окупантів вибили з Новомлинська, що на Куп'янщині. Управління стратегічних комунікацій Генштабу Зе Ес У повідомило, воїни бригади «Едельвейс» зачистили тут плацдарм, який намагалися утримати окупанти на правому березі Осколу. Територія знову під контролем Сил оборони. Аналітики проєкту Deep State з посиланням на бійців восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону бригади «Едельвейс» навели подробиці подій. Захисники України штурмували на важкій броньованій техніці, у тому числі залучили танки. Успіху досягли у два накати. Росіяни спробували контратакувати, але зробили собі цим тільки гірше. Тож тікали панічно. І не тільки на човнах. Окремі росіяни перепливали Оскіл самотужки. При цьому сили оборони намагалися завдати ворогу якнайбільшої шкоди. За даними мапи Діпстейту, Р Ф досі залишається інший плацдарм на правому березі, навпроти Масютівки. Проте він скоротився, здебільшого перейшовши в сіру зону. Бюджет Харкова на наступний рік прийняли депутати міськради. За даними прес-служби мерії, загальний обсяг доходів бюджету планується на рівні двадцяти з половиною мільярдів гривень. Видатки більші – понад двадцять один мільярд. Місто отримає низку субвенцій і дотацій з держбюджету, у тому числі мільярд гривень на аварійно-відновлювальні роботи у сфері Ж К Г та понад два мільярди на продовження третьої лінії метро. Загалом на відновлення пошкоджених російськими обстрілами будинків і об'єктів інфраструктури наступного року планують витратити близько двох мільярдів гривень. У Харкові офіційно зафіксували новий рекорд України. Він належить кондитерці Віті Бакуменко. Вона створила з пряничного тіста точну мініатюрну копію однієї з візитівок міста – дзеркального струменя. Їстівна пам'ятка покрита кондитерською глазур'ю. На її створення у авторки пішло кілька місяців, а сам проєкт вона розробляла більше ніж півроку. Представники Національного реєстру рекордів України визнали витвір кондитерського мистецтва найменшою пряниковою інсталяцією дзеркального струменя та зафіксували рекорд, повідомила прес-служба Харківської міськради. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.